Мені все сподобалося. <laughs> Атмосфера, враження від кожної країни, інформації куча просто, ну, наповнення жіночності своєї якоїсь такої. <laughs> Да, ну, дуже круто все.
Ну, перше, це те, що ми відвідали багато місць. Він такий був дуже наповнений подіями, місцями. Друге, це компанія, люди, які зібралися. Третє, ну я не знаю, неможливо виокремити щось одне, тому що було все прикольно, все було класно, насичено. Деколи занадто насичено, хотілося трошки більше відпочинку, але ну, ось так.
Так, ну мені дуже сподобалось, що можна бути собою, да, і спілкуватися в великому колі прекрасних дівчат, але наче наодинці з психологом. От, і все, що ти думаєш, ти можеш говорити без страху і отримати великий досвід інших дівчат, і це прекрасно.
Хочу дуже подякувати за організацію, за такий чудовий відпочинок, за те, що ми пізнали жіночки себе по-новому, ви допомогли нам відкритися, побачити себе з нового боку, дати сили нам повірити в себе, перезагрузитися, відпочинок втілити наш разом з практичними заняттями. Всі чудові майстри, дуже-дуже гарно, все легко на такому легкому одному подиху, скажімо так, все пройшло. І, скажімо, дуже зручно те, що дуже-дуже відпочинок, магазини, шопінг, спілкування, радість. Одним словом, бажаю частіше робити такі тури і, скажімо, щоб ви отримували і від нас задоволення, а ми від вас.
Сподобалося дуже багато інформації цікавої, корисної. Зрозуміла себе, зрозуміла свої потреби. Це для мене дуже-дуже важливо і є над чим працювати, і це головне. І дуже натхненно, дуже, ну, дуже неймовірно. Дівчата, це супер. Всі, всі, всі. Дуже дякую. Прям, прям супер.
Тур достатньо цікавий, пізнавальний. Завдяки роботі організаторів, я думаю, підібрана така чудова компанія, з якою тур було проводити час в турі було просто, ну, суперово, просто от на позитиві, на одному диханні, дуже легко і комфортно.
Весь тур дуже класний, мені дуже сподобався. Я дуже задоволена всім готелем, морем, самою програмою.
майстрами нашими чудовими, неймовірними. Я дуже вдячна. Дуже вдячна.
Дуже велике враження. Получила задоволення. Кайфую від моря, <laughs> кайфую від всієї Італії. Дуже сподобалася мені природа і їхні постройки, як архітектура. О.
Я дуже задоволена, що я попала сюди, в цей тур. Дуже багато знайомств, прекрасний відпочинок на морі, потужні практики, дуже цікаві люди, і серед них дуже вже в мене багато друзів. І я рекомендую всім не боятися, а пробувати і їхати, і насолоджуватися, тому що це для жінки це дуже потрібно.
Прекрасне спілкування, прекрасне море, прекрасне сонце і прекрасний стан душі.
Сподобалося дуже все: море, атмосфера, люди, тренера. Ну, все взагалі дуже гарно.
Мені найбільше сподобалась атмосфера, коло спілкування, в якому я знаходилась, і відпочинок на морі.
Дуже класний відпочинок і навчання одночасно. Дуже круто бути в колі жінок і надихатися одна одною, розуміти, у кого які є проблеми, і їх вирішувати комплексно. Йога — це саме те, що нам, скажімо так, багатьом допомогло вирішити наші багато питань, дало відповіді. І, не знаю, море — це просто <laughs> неймовірно.